Шість польських слів, які для нас, українців, звучать дещо незвично. Блуза. Блуза – це спортивна кофта, худі. Дрес. Більш асоціація з англійською мовою, але це не сукня, пишеться з однієї літери і означає спортивний костюм. Plecy означає спина. Окрім того, що це спина, а не плечі, це ще й множина в польській мові і ніколи не вживається в однині. Bolą mnie plecy. У мене болить спина. А сідай до мене на руки, мама скаже дитині, siadaj do mnie na kolana, сідай на коліна, як в прямому значенні. Тримати у руці в польській мові є форма trzymać w ręce, trzymać w rękach, trzymać w ręku, але також існує trzymać w dłoni. Для мене в dłoni це ось тут прям мати, а це просто можна тримати в руці. Ну і слово маска – це не лише медична маска, а також капот автомобіля. Які ще слова, які для вас були незвичні, коли ви дізнались їхній переклад на польську мову, ви знаєте?